Вітаю, з вами MrGroove. Сьогодні ми відпрацьовуємо вправу по алфавіту. Все дуже просто. У нас кружечки відповідають за праву руку, а рисочки відповідають за ліву руку. Ми граємо все без акцентів, всі удари однакові, і кожну букву будемо грати по 4 рази. Тобто, якщо приклад, це виходить ось так. Типу 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, четвертий, 2, 3. Буква B на другий. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, C, 1, 2, 3, 4. І так далі. Ця вправа дуже крута на розвиток координації. Починаємо з темпа 60. Метроном восьмими. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. 1. Наступна буква. 1, 2. Важливо рахувати вголос. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступна буква. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. І 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступна. 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, другий, 2, третій, 2, 3, 4, четвертий. Кей, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Наступна 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступна 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3. І сама легка буква. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. І ліва. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Якщо у вас відразу не вийшло переходити з однієї букви на іншу, спочатку програйте кожну букву окремо, спробуйте поєднати і потім грайте разом зі мною. Наступний темп 70.
І тепер ми починаємо. Ліва рука буде грати кружечки, а права буде грати рисочки. І 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Наступна буква. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Наступна. Далі. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Наступна. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, наступна 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, наступна 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2. І передостання 3, 4, другий, 2, 3, 4, 3, четвертий, права 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, раз. Наступний темп 80. Знов з правої руки. 1, 2, 3, 4. Перший, другий, третій, четвертий. Наступна. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2. Наступна 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Наступна 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Третій, четвертий. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. 1, 2, другий, третій, четвертий. І 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Раз. Темп 90 з лівої руки. Ліва кружечки, права рисочки. Готові? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. Наступна. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступне 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Всі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Права. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Так, наступний темп 105 з правої руки. Права кружечки, ліва рисочки. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. Далі. Передостання. Другий, третій, четвертий, ліва. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. І останній темп на сьогодні 118. Чому 118, не питайте. Просто так захотілося. Ліва рука кружечки, права рисочки. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Другий, третій, четвертий. 1, 2, другий, третій, четвертий. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Другий. Далі. Далі. Наступний. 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 Права. Друзі, як зазвичай, напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли, і якщо вам сподобався формат цього відео, поставте лайк, комент, підпишіться на цей канал і чекайте завтра нового відео.